Добрий день, мої любі малята! Дуже рада нашій зустрічі. Діточки, погляньте, хто прийшов до нас на заняття? Так, це наш добрий знайомий Афлатунчик. Ви раді його бачити? Давайте зустрінемо його улюбленою пісенькою.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
А тепер сідайте рівнесенько і послухайте разом з Афлатуном віршик, який я для вас підготувала. Послухавши, ви зрозумієте, про кого ми будемо з вами вести мову на нашому сьогоднішньому занятті. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дуже гарний віршик. Діточки, а скажіть, будь ласка, хто головний герой віршика? Кого дітки питали, де найкраща земля? Вірно, журавля. На всі розпитування розумний птах відповідав, що кращої землі, ніж рідна, немає. Так, дітки, настала весна, і вже всі птахи повернулися з теплих країв на рідну землю. Повернулися і журавлі. Журавель завжди був улюбленцем українського народу і вважався символом України. А кількість казок, легенд, пісень і віршів, присвячених цьому птаху, і не злічити. Відлітаючи в кінці літа, початку осені в теплі краї, він символізує печаль, смуток і нестерпну постійну тугу за рідним краєм.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі, снилось, як світив фарами.
Давайте розглянемо журавля. Журавель – великий птах, має довгі, витягнуті ноги та пряму шию. Голова невелика, дзьоб теж. Політ птаха прямолінійний, спокійний, з відносно повільними та глибокими взмахами крил. По землі пересуваються спокійними кроками, можуть копатися дзьобом у землі, насідають на дерева, а корм збирають і на суші, і на мілководді. Восени на прольоті і взимку журавлі живляться майже виключно на полях, де поїдають зерна сільськогосподарських культур. У світі існує багато видів журавлів, але до фауни України належать два види – журавель сірий і журавель білий. Часто білого журавля плутають з його близьким сородичем лелекою. Але від лелеки журавель відрізняється більшими розмірами, довшими ногами і шиєю. Має і інші відмінності. Журавлі, як і лелеки, живуть парами. Вибирають незмінного партнера для свого життя. Журавлину пару завжди вважали символом вірної любові. Навесні у птахів з'являються пташенята.
Вибираючи місце проживання, журавлі віддають перевагу заболоченим територіям, відмінності від лелек, які селяться неподалік від людей. Як і багато інших птахів, журавлі люблять літати зграями, групами птахів. Зграя в польоті зазвичай утворює більш-менш правильний клин. Тут ми бачимо лелек. А тепер, діточки, давайте трошечки відпочинемо з вами і зробимо гімнастику для оченят. Але правила незмінні. Рухаються тільки оченята, голівочка і тільце не рухається. Ведемо оченятами вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. І ще раз вліво. Тепер будемо вести оченятами по діагоналі. З лівого куточка вгору і згори повертаємося оченятами в лівий куточок. Ще раз вгору, правий куточок і вниз в лівий куточок. Тепер з лівого куточка вниз, вправо і знов вгору в лівий куточок. Заплющуємо оченята щільно, що бачимо темряву, так? Розплющуємо. Ще раз заплющуємо оченята, розплющуємо. І останній раз щільно-щільно заплющуємо оченята, розплющуємо. Молодці. Відпочили і рухаємось далі. Діточки, Афлатунчик також підготував нам цікаву і дуже повчальну казочку, де головний герой – маленький білий журавель. Давайте послухаємо.
Жив так був абсолютно білий журавель, який шукав свою зграю. Цьому білому журавлю завжди було важко знаходити спільну мову з іншими журавлями. Він просто не подобався їм, так як був абсолютно білим журавлем. Однак він потребував у зграї, щоб разом добувати їжу і літати. Одного разу він натрапив на дуже красиву зграйку червоноголових журавлів, які ловили рибу в річці. Він приземлився поруч з ними і запитав, чи можна стати частиною їхньої зграї. Ватажок зграї погодився прийняти його, незважаючи на те, що він був абсолютно білим журавлем, але тільки за умови, що той піде і принесе рибу, яку зловила зграя чорношиїх журавлів внизу за течією річки. Спочатку білий журавель відмовився, він сказав, що не буде красти рибу. Червоноголові журавлі відповіли, що в такому разі він не може бути частиною їхньої зграї. Кожен журавель повинен вкрасти рибу перед тим, як приєднатися до зграї. Білий журавель подумав, що це його єдина можливість приєднатися до зграї, тому, зрештою, він погодився піти і вкрасти рибу. Він полетів вниз по річці до зграї чорношиїх журавлів. Незабаром він помітив, де лежала риба, яку вони впіймали. Чорношиї журавлі розмовляли і, здавалося, не помічали його. Тому білий журавель набрав трохи риби в свій дзьоб і збирався відлітати, як раптом один із чорношиїх журавлів схопив його. «Ти навіщо взяв нашу рибу?» – запитав журавель. Білий журавель розповів йому, що не хотів красти, але це єдина можливість потрапити в зграю. «Це неправда, ніщо не може виправдати злодійства. Якби ти попросив, ми б взяли тебе в свою зграю». Зрозумівши, як він помилявся, білий журавель виплюнув рибу на землю і попросив вибачення за крадіжку. Чорношиї журавлі пробачили його, і з тих пір він став частиною їх зграї. Вони прийняли його таким, який він був, незважаючи на те, що він був абсолютно білим журавлем, і для цього зовсім не обов'язково було красти рибу.
Дякуємо тобі, Афлатончику, дуже гарна казочка. Діточки, а що ви думаєте про червоноголових журавлів? Як ви думаєте, вони хороші друзі після того, що попросили білого журавля вкрасти для них рибу? Ні. Потрібні вам такі друзі, які просять вас зробити щось таке, що вам не слід? Ні, не потрібні. А що ви скажете про чорношиїх журавлів? Ви вважаєте їх хорошими друзями? Адже вони пояснили білому журавлю про те, що красти погано. Так, вони дуже гарні друзі. Правильно, дітки. Діточки, сподобалась вам казочка? А чому ця казочка нас навчає?
Так, вона допомогла нам замислитись про злодійство, про те, як погано красти. Ми також зрозуміли, яка повинна бути справжня дружба і те, як важливо вибирати тих друзів, які мають на нас позитивний вплив. Друзі піклуються один про одного, і дуже важливо мати друзів, які не скривдять вас і поганому не навчать. Потрібно вибирати друзів так, як це зробив білий журавель, який в кінці кінців виріш, вирішив подружитися з тими, хто не просить його вкрасти. Важливо обирати саме таких друзів. Але, діточки, вже прийшов час закінчувати нам наше заняття. Давайте скажемо велике дякую нашому Афлатончику за дуже повчальну казочку. І дякую вам за увагу. До скорих зустрічей!